Всім привіт! Сьогодні у нас така буде дуже цікава тема. Це прям такий міф, да, який ходить <laughs> вокруг да около. З приводу, що здорове харчування, здорове збалансоване харчування, там, рослинне харчування, воно обов'язково повинно коштувати просто неймовірних якихось грошей. І дійсно, це така велика помилка і такий міф, і люди, багато людей, вони просто не переходять і навіть не намагаються щось зробити, тому що да, щось зробити, якісь кроки зробити, свої перші кроки до збалансованого харчування, тому що це неймовірно дорого. І він собі говорить: так, це дорого, в мене нема грошей, ні, я цим займатися не буду. І дійсно, дійсно, багато людей, на жаль, це розглядають, в принципі, своє харчування розглядають як витрати і все. Але ви повинні дійсно повірити в те, що харчування, збалансоване харчування, да, це інвестиція в себе. Тобто ми всі дівчата, да, ми же робимо там якийсь манікюр, да, якісь там, якусь красу наводимо. Да. Всі ми дуже полюбляємо купувати там неймовірні собі там якісь нове взуття або ще щось. Так? Ми інвестуємо у зовнішню красу, а в внутрішню красу, і в тому числі і зовнішню, ми не інвестуємо, да, тому що дійсно це така велика помилка. І тому вам дуже важливо переглянути це, да, що збалансоване харчування і, в принципі, харчування – це інвестиція в майбутнє, інвестиція в ваше здоров'я. І тому це дійсно, дійсно дуже такий важливий момент. І, дівчата, я ж знаю, тут, ну, наприклад, я думаю, що тут дійсно багато дівчат, да? І дійсно, ми же кожного дня думаємо, яку мені нову кофточку купити, да? Але ми не інвестуємо в те, щоб, а які мені купити смачні такі продукти, які будуть приносити мені користь у майбутньому або зараз. І дійсно, дійсно, ви повинні це прям якось переглянути так, щоб ви розуміли, що здорове, збалансоване харчування – це інвестиція у майбутнє, щоб потім виглядати просто неймовірно, у 50 років виглядати на 30, да? І зараз це інвестиція в те, щоб ви були красунями, щоб ви були енергійними, щоб ви відчували себе, ну, відчували своє тіло, да? У вас була легкість, і це дійсно дуже важливо. Ну, а головне, ви повинні бути прикладом для того, щоб ваші дітки також потім да, розуміли, що якщо мама так харчується, мої батьки так харчуються, то і я також <laughs> повинна так харчуватись. Тому в першу чергу ви ще повинні думати про ваших діток. І я якраз хочу з вами поділитись, знаєте, такими простими, простими методами, як зекономити ваш сімейний бюджет і, в принципі, розвіяти цей міф, що рослинне збалансоване харчування – це дуже дорого. Буду давати вам такі поради. І першу пораду, це перша порада, З приводу дуже багато питань, а де брати якісні ягоди, да, там, або якісь овочі у зимній період часу. Тобто вони ж там неймовірно дорогі, да, або вони там з величезним да, багажом там всяких пестицидів і так далі. Да, там. Тому це така проста порада. Перша порада – це дійсно можна купити морожені продукти, тобто морожені ягоди, морожені там якісь овочі, там баклажани або іще щось. Да? Тобто ви повинні розуміти, що всі продукти можна купити, всі, я маю на увазі ягоди або да, якісь овочі, можна купити морожені, і вони дійсно будуть класної якості. Тобто морожений продукт – це непоганий продукт, тому що <clears throat> його там зібрали спілим, да, і шоком, ну, класною такою заморозкою заморозили. Якщо ви не хочете купувати, тоді дуже простий метод – це робити самостійно. Тобто у сезон ви купуєте ягоди, да, там вишні, малину, і просто заморожуєте. І все. І дійсно класно ще купити собі таку ларь морозильну, і у вас буде там зберігатись багато ваших продуктів. Але це зекономить ваш бюджет, зекономить час, потім ви не ходите і не купуєте, і у вас завжди будуть під рукою такі продукти. І це дійсно, ну, дійсно, тут треба заморочитися, але нічого складного в цьому нема. Або ви можете купити готові продукти, да, у магазинах. Я маю на увазі морожені продукти, да, і все. Тому перша <laughs> порада, можна купити заморожені продукти і да, їсти їх з задоволенням. Тут ми переходимо до другої такої поради, як же зекономити. Я рекомендую купувати сезонні продукти. Тобто зараз не обов'язково купувати там цукіні, да, або ще якийсь там перець болгарський з неймовірним да, коштом. Ви можете просто звичайну тикву брати, звичайну репу, білокачану капусту, там, моркву. І ці всі продукти, вони неймовірно якісні, вони неймовірно круті. І якщо ви до цих продуктів додасте якесь дуже корисне масло холодного віджиму, наприклад, там масло льна, воно також коштує зовсім недорого, дійсно. Але дуже, дуже важливий такий момент з приводу масел. Ви повинні ще розуміти, які, да, масла необхідні для нашого організму. Ви повинні ці салатики ваші робити найсмачнішими та найкращими, якщо будете додавати якусь ізюминку. Це масло, це насіння, прям дуже рекомендую, насіння підсолнуха, насіння тиквіних сімочок. Це прям Це неймовірно, це дійсно такий ноу-хау, <laughs> так, насіння коноплі. І ці всі продукти ви можете додавати до вашого салатику і дійсно можна зробити такий смачний салат із звичайної капусти, там, свіжої моркви, да, свіжої тикви там на терці, да, заправити масличком льна, посипати сіменами звичайного там підсолнуха і все. І ваш салат буде дуже смачний, Дуже корисний, і по бюджету це буде зовсім зовсім трішки. Тобто тут ми переходимо просто на звичайні продукти. Тобто не треба купувати якийсь там перець болгарський, якому, ну, дійсно там вітамінів дуже мало, да? Або цукіні, або листя салату в упаковках, де там, да, маленька упаковочка коштує там 100 гривень. Тобто ми просто переходимо на такі звичайні продукти, але ще робимо ще їх найкращими. Тому що який би там салат не коштував там 300 або 400 там гривень, я не знаю, якщо ви там зробите з лососем, там з авокадо, польєте маслом авокадо, це не порівняти зовсім з тим салатом, який я вам розповіла раніше. Тому перша порада – це заморожені продукти, заморожені ягоди, да, та овочі. Друга – це сезонні продукти, тобто купувати у сезон. Ну і дійсно, коли вже там в нас літо, то ми там вже, да, купуємо у наших там бабусь на ринку вже якісь. Я купую заморозку на спеціальному складі, що продають заморозку. Зазвичай сімейне пакування дуже... Так, дійсно, це дуже класно. В мене, коли був ресторан, ми вже також замовляли морожені продукти. Ну, багато там, особливо у зимній період. Да? І там просто неймовірна якість, дуже круто. Вони же правильно заморожують всі ці продукти, так? І це прям вау. І ще дуже важливий момент, є доставки цих же морожених продуктів. Прям на дом все відправляють, і ви там можете купити і манго, до речі. <laughs> Да? Тому що дійсно дуже часто учениці питають, а де купити манго або... Ну, манго там дуже гарної якості, там стоїть там за 500 гривень. Ні, ви купуєте манго прям кубиками, класною якістю, також морожений і без цукру, головне. А мені здається, що все одно заморожені продукти втрачають свої властивості. Ні, якщо правильно заморожують і якщо правильно розморожувати, нічого вони не втрачають. Абсолютно. Не такі смачні. Чому не смачні? Головне класно їх приготувати. Якщо правильно заморожені продукти, вони зовсім не втрачають своїх властивостей, вітамінів і так далі. Тому я прям дуже рекомендую. Смачні заморожують і так, заморожені продукти, розморожений манго зовсім не такий, як свіжий. Чому? Ну, дуже важливий момент. Є і свіжий манго не дуже смачний. <laughs> Тому тут такі важливі моменти. Є дуже смачний манго, прям є. Я точно знаю, тому що я купувала для нашої кондитерської, для кафе, і прям неймовірне. І морожений манго був найсмачніший, ніж ми купували свіжий. Тому дуже-дуже рекомендую. Далі, порада. Це готувати собі їжу, да, а не замовляти там у ресторанах або у доставці. З приводу готування. Це я говорю більше навіть не про ресторани, да, а про полуфабрикати. Тобто також багато людей зараз там да, розглядають або веганську якусь продукцію. Ну, ми зараз говоримо, да, за рослинні продукти, тобто якісь котлетки з нуту, да, там, або там фалафелі. Дійсно, там ціна буде така, ну, как би, не маленька. Але якщо ви, да, будете готувати з класних продуктів, якісних продуктів, Да? Тому ну, я прям дуже рекомендую готувати це самостійно і там приділяти цьому увагу там раз у місяць і все. Тому що ну, потім ви не витрачаєте часу, ви робите такі полуфабрикати і також зберігаєте у морозильній камері, і потім просто достаєте, вони там розігрівають дуже швидко. Дійсно, там з собою взяти у перекус круто, на роботу дуже легко, да, зробити якийсь собі такий смачний також перекус, да, обід. І прям я дуже рекомендую, але тут ви повинні розуміти, або ви витрачаєте час, да, раз у місяць, я думаю, що кожна хазяйка, <laughs> да, кожна жінка може це зробити. Да, зробити такі полуфабрикати, фалафель, котлети там із нуту, котлети з чечевиці, можна робити одразу там якийсь смачний паштет, і все можна зберігати у морозильній камері. І все. І потім ви достаєте, і це дуже швидко готується, тобто ви можете зробити вже прям готові і заморозити. І все, і потім ви вже швиденько собі робите такі перекуси. Тому я прям дуже рекомендую. Також я рекомендую не витрачати кошти на перекуси, да, на обіди, а готувати їх самостійно вдома. Я маю на увазі, наприклад, ці полуфабрикати. Потім дуже круто, яка олійка найкорисніша для заправки салату. <laughs> Ну, з приводу олії, ну, по-перше, вона повинна бути холодного віджиму. Да? По-друге, ви дійсно повинні покупати у якісного виробника. Потім, я дуже люблю, і все залежить від вашого, да, бюджету. Тобто, прям дуже рекомендую, це олія амаранту, олія з конопляних сімочок. Потім я дуже люблю масло гірчиці, дуже люблю льон, і це прям мої number one. <laughs> Ця олія для мене найсмачніша і найкорисніша. Так, ми зупинились на тому, щоб ви не готували перекуси або якісь батончики, та, які також зберігаються дуже довго у холодильнику. І це також не займає багато часу. Ви можете це робити раз у тиждень, зробити якісь батончики, наприклад, протеїновий батончик, да, зробити. <clears throat> Там, із семян коноплі, потім конопляний протеїн, фінік. І прям буде дуже смачно, дуже корисно. Можна використовувати там, можна додати туди ще лецитин. І ви робите такий неймовірно смачний перекус, да, корисний перекус. І як це можна порівняти з якоюсь булочкою, або піцею, або там, я не знаю, шаурмою, да, або якимсь салатом, якщо ви, да, ну, будете там ходити і десь обідати, да, там, або... Ну, це дійсно прям, я не знаю, як можна це порівняти з якоюсь смачненькою матчею, і прям все, <laughs> день найкращий, і я в тому числі найкраща, так? Тому просто тут, як і в роботі, як і в житті, да, треба робити планування. Тобто наступна порада, давайте ще раз подрезюміруємо. Перша порада – це заморожувати продукти, да, або купити морожені продукти. Друга порада – це Покупувати сезонні продукти. Третя порада – готувати собі їжу, а не купувати готові, да, продукти. І тут ми переходимо до наступної такої дійсно головної поради – це планування. Дійсно, це дуже важлива тема. І якщо ви будете планувати своє харчування там на тиждень, або на 2 тижні, або там на місяць, да? До речі, у нас на курсі ми прям даємо дівчата готовий конструктор. Тобто ми даємо 10 обідів, 10 перекусів, 10 сніданків, 10 вечер, 10 там, десертиків і все, 10 там соусів і так далі. Тобто ми прям даємо таке готовий конструктор, де ти можеш, ну, в тебе є можливість робити собі якийсь мікс, да? Або ти розумієш, що ага, мені на 30 днів, на місяць я повинна мати такі продукти. Так, зрозуміло, які продукти? Ага, так, я бачу тут там тиква, капуста, морква. Окей, на місяць для моєї родини мені там потрібно, я не знаю, там 5 кілограмів тикви, там 3 кілограми там картоплі, 5 кілограмів там моркви. Тобто ви можете робити такий крутий план, да, і ви же тут вже економите. Тобто ви можете поїхати на якусь базу, або не їхати і економити свій час, тому що наш час це дуже дорого коштує. Замовити доставку, і коли ви купуєте багато оптом, ви вже економите. Да? Ви потім не витрачаєте час, ви там кожного дня не ходите до магазину, не витрачаєте кошти на якісь, да, незрозумілу їжу. Да? У вас не імпульсна, да, покупка у магазині відбувається. Я коли дивлюсь, що у продуктовій корзині, да, коли там у супермаркеті, і дійсно це, ну, 70% продуктів там просто можна викинути. А на це люди дійсно витрачають гроші. І це жах, це дійсно жах. Ну як можна себе не поважати, да, і їсти таку їжу? Я дійсно прям дуже-дуже вам хочу дати круту пораду. Поважайте себе, інвестуйте в себе. І дійсно це, якщо робити і, да, прислухуватись до тих порад, які я вам зараз говорю, то можна економити, при цьому, да, харчуватись дуже смачно, дуже корисно, отримувати всі вітаміни, да, і при цьому не витрачати часу на готування, коли там жінка стає, ну, і готує щось там більше часу. <laughs> Для мене це, я не можу собі таке дозволити. Але, ну, дійсно важливий момент, коли ви дійсно кожного дня готуєте по 3 години на день, то це прям не дуже круто. А якщо ви витрачаєте раз у місяць, наприклад, там, ви знаєте, що я готую такі полуфабрикати. Раз у місяць я роблю закупку, да, раз у тиждень я роблю такі перекуси. І все. Тобто ви розподілили, да, обов'язки, можете долучити це <laughs> діткам, зробити якісь там котлетки, фалафелі або щось ще інше. Да? Тому я прям дуже рекомендую робити собі чіткий план. Тобто четверта порада – це прям робити план, Да, по меню, з приводу меню, що ви будете їсти, що вам треба, що ви повинні купити, і все, у вас буде дуже все це проходити ну, якісно і реально з економією бюджету. Так, потім, з приводу приготування самостійно, да, тут також я дуже рекомендую. Хочу більш точечно розповісти. Наприклад, можна робити тофу самостійно, а не купити його готовий. І якщо ви будете готувати тофу самостійно, це буде найкраще. Наприклад, готувати молоко самостійно. Да, і, до речі, класний такий лайфхак, можна. Якщо ви любите там каву з молоком, да, або там, я не знаю, ви можете самостійно зробити молоко, але якщо ви самостійно його робите, воно дуже швидко, ну, довго воно не зберігається, але можна зберігати у морозильній камері, тобто розлити у форми для льда, і ви прям одним кубиком достаєте або у силиконові якісь там форми, і все, і додаєте до або смачної каші, або там до кави, ну, якщо ви п'єте каву. Тобто, і це класно. Тобто ви також можете робити рослинне молоко раз у місяць. Ну, або там раз у тиждень, як вам більше хочеться. Да? Наприклад, робити самостійно веганський майонез. Це дуже буде, ну, набагато корисніше, якщо ви будете, да, робити його самостійно вдома. А чому саме веганський? Тому що там ви зробите, ну, є дуже багато рецептів класного, смачного такого соусу, який буде схожий, знаєте, на звичайні продукти, на звичайний такий майонез, який ми всі любили, але я сподіваюся, що ви вже його <laughs> не їсте. Да? І дійсно, веганський майонез, це що це може бути? Це, наприклад, можна зробити із кешю, можна зробити із тофу, можна зробити із семян подсолнуха. Тобто всі ці продукти можна додати до майонезу, або там, ну, є рецепти дуже смачні. І дійсно зробити собі якісну таку заправку і потім додавати вже до інших страв. Тобто можна робити дійсно такі продукти, які ви там звикли купувати у магазині, а навчитись робити самостійно вдома. І це буде набагато корисніше. І також ми тут економимо <laughs> ваш сімейний бюджет. Далі, так, що в мене тут ще? Ага, з приводу БАДів, з приводу там, ну, вітамінів та інше. Всі говорять, що я повинна, або там, да, врачі нам говорять кожного дня, ви повинні то пити, то пити. Якщо ви дійсно якісно харчуєтесь, нічого це не треба робити. Да? І я тут переходжу до того, що як також зекономити. Так, можна купити готові БАДи, дійсно є прикольні БАДи, да, там, із якісних рослинних продуктів, але можна ці БАДи робити самостійно. Як же це зробити? Тобто вирощувати, да, самостійно вдома. І це класне таке буде хобі для вашої дитини, це буде класне хобі, да, для вас, тому що це дійсно дуже Цікаво. Тобто ви купуєте сімена і пророщуєте це мікрозелень, або робите проростки. І це ви отримуєте прям живі, живі такі продукти, живі вітаміни. Вони, ну, це дійсно прям вау. І у вас донька або там, да, ваші дітки граються, вони спостерігають, як це проростає, як це росте. Вони потім з задоволенням будуть потім, да, будуть з задоволенням це їсти. І це прям і для вашої сім'ї таке нове хобі, і для вас нові, свіжі, натуральні вітаміни. Тобто, якщо ви будете робити так, як я говорю, <laughs> робити план, да, розуміти, що дійсно необхідно вашому організму, і да, пророщувати такі смачні вітамінки, це буде прям вау. І там коштує це дійсно просто якихось маленьких-маленьких коштів. Тобто ви не ходите до магазину, це наступна така порада, голодним. І коли у вас немає да, списку продуктів, з приводу харчування, що, де там було питання, складно харчуватись правильно. Ні, не складно. Завжди хочеться щось солодке і шкідливого. А знаєте чому? Тому що ваш організм звик до того, що ви так їсте кожного дня, і дійсно він дає вам такі поштовхи. Але якщо ви будете харчуватись збалансовано, якщо вашому організму буде всього достатньо, якщо ви будете харчуватись, ну, тим же солодким, але класним солодким, да? Таким, щоб там не було глютену, таким, щоб там не було куча білого цукру, таким, щоб там не було куча там масла этого вершкового, да? І так далі. І куча, я вже мовчу за якісь там ароматизатори, да, красителі і так далі. Тому, якщо це солодке якісне, то вам не буде да, хотіться багато цього солодкого. Тобто ви з'їсте трішки і все. Тобто, якщо ви не класному збалансованому харчуванні, організм, в принципі, буде відчувати все. І дійсно, я на своєму прикладі, коли я була просто неймовірною сладкоєшкою, зараз я практично не їм зовсім солодке, тому що дійсно мені просто не хочеться. Тобто, якщо організму всього достатньо, можете не переживати з цього приводу. Вам абсолютно не буде, тобто організм вже не буде вам давати такі позиви, тобто це ж навіть не організм, а мозк дає, <laughs> да, що я хочу солодке або щось там шкідливе. Але ви можете робити собі один раз у тиждень якийсь там читміл <laughs> і все, і щось собі дозволяти. Ніколи не треба собі ставити якісь прям жорсткі рамки. Тобто, якщо вам дійсно захотілось, ви з'їли. Але повірте, ви коли будете 90% харчуватись круто, ви потім зовсім не будете хотіти щось їсти, щось не дуже корисне або не дуже смачне. Але якщо вам хочеться, ви дозволяйте, але робіть це раз у тиждень або раз у місяць. І все. І потім ви звикнете до цього. Чим я буду їсти кожного дня, чим я буду їсти, да, ну, мені буде легше, щоб я їла зовсім все підряд, мені це байдуже і все, в принципі. Ну, це дійсно не про дорослу людину, не про ту людину, яка піклується про своє здоров'я, про своє, в принципі, життя, про свою енергію, про свій емоційний стан. Так. Ну що, ну в принципі, я з вами, я тут переглядаю мій план, <laughs> я ж готувалась. Тобто, мені здається, я, в принципі, все, що хотіла, вам розповіла і поділилась. Я думаю, що я була для вас трішки корисна, трішки мотивуюча, і я сподіваюся, що я вам зробила такі ваші, зробила так, щоб ви робили вже свої перші кроки до правильного харчування, до здорового харчування. Але дуже важливо, це недорого. Ви не повинні це розглядати як витрати, ви повинні це розглядати як інвестиція в себе. Але, як я вам вже показала на прикладах, да, що це дійсно, дійсно, якщо робити план, якщо розуміти, що необхідно вашому організму, якщо ви дійсно чуєте ваш організм, то можна зробити все дуже смачно, все з мінімальною витратою часу на приготування і дійсно з якістю. Так, дякую за порцію натхнення. Круто, круто.